І так, <clears throat> як ви знаєте, я монтувати відео не вмію і не хочу. Одна з фішок моїх відео і мого каналу, що в мене відео не монтовані, не нарізані, а так як в індійському фільмі зняті з одного дубля, ну прийшлось другий дубль знімати, бо перший, виявляється, я не знімав. Даремно талапав, але може на краще, бо я там трошки понесло мене в сторону євреїв, так що, щоб мені не приписали антисемітизм, все дуже файно вийшло. І от я, це значить, від єврейського кладовища метрів двісті триста до гори по головній дорозі. Оце далі дорога йде на Сичівку, а вам треба тут зразу за місточком. От вам признака, тече водичка. Зразу за місточком наліво. Бачите, вон тут така, така невзрячненька вуличка. І тут дивіться, що є. О, такий щиток поставили. Давненько я тут був, дуже гідро, гідрологічна пам'ятка природи, місце місцевого значення, джерело Корито, площа нуль двадцять п'ять гектара, розташоване д-д-д-д-д-д. Е-е-е. Так, ну, коротше таке, о, ух ти. Гідрохімічні показники. Бачите, ну дивіться. Дивіться, що я такого ще й не... хтось заморочився. Бачите? Отака штука. І значить, що я? Я вас веду. Я веду сюди. Значить, тут народ вже місцеві багато хто. Ну як місцеві, місцеві тут з окружних вулиць. Дівича, Джерельна, е, Сичівка. Е, спокон віков брали воду саме з того джерела. Як ви бачите, я йду все вище і вище вгору. І тут на, на горі е, в криниців, таких криниців, е, в понятті копаних криниців, фактично нема. Е, ще десь, напевне, в вісімдесятих роках мені розказували люди, що тут люди з тих вулиць воду носили на плечах, на коромислі, прямо звідси, е, з цього джерела. Десь були, приїхали якісь е, е, як їх, кіношники, зазняли то все, почали позорити радянську владу, що ж то за позорище, що люди ще до сих пор на коромислі носять воду, і радянська влада розпорядилася І зробили тут е, наверху е, скважину, і люди вже мають водогін. Але водичку на пиття беруть звідси. Так, також беруть і з міста приходять люди. Бачите, дорога до джерела, дорога викла, була виложена колись камінцями. Не просто так. От. От така красота. Так що, хто має бажання, не купуйте тих всяких мінералок. От. Оце саме, саме корисніша вода взагалі з джерела. І з тих скважин. Це дехто говорить, що то є мертва вода. От така, бачите, красота. Колись тут все впорядкували. Я щось таке чув, що то був місцевий, місцевий підприємець. Тим всім, тим всім заморочився. От така ситуація тут, бачите? Стоїть фігура, як нас кажуть, по-простому хрест. Не знаю, що то табличка, хто то тут такий Олег Лапінський. У двадцять другому році. Дивно. Хтось тут загинув, а я не знав. От таке будемо говорити про корито. Бачите, водичка лється. О! Ну я вам скажу, я зробив одну дурницю. Я з собою не взяв ніякої тари. Бачите, от капличку зробили таку. І тут, напевне, святять на водохреща воду. Я не знаю. Отак згори, десь там вгорі те, те, те джерело, і воно тече і не пересихає вже дуже багато років. Не знаю, відколи воно тут, але я думаю, що відколи Кременець, відколи тут люди живуть. Так що, кому треба найкориснішу воду в нашому регіоні, приїжджайте сюди, вулиця Джерельна, до, до, джерело, до джерела Корито, корита. Чого корита? Бо такі корита були колись тут. Я щось, щось мені таке здається, що я пам'ятаю такі ще дерев'яні корита. Вони так йшли. Е, я ж туди вже врів, від, вже вода стікала так приблизно, як зараз стікає. Що я вам ще скажу? Зараз я ще хочу ще зняти ще одне відео. У мене є ще одна ідея про це джерело. Може хтось мене підтримає, може не підтримає, то моя власна думка. Бувайте здоровенькі, пийте якісну воду. Вода то життя. Ми самі майже все з води.